В Україні триває земельна реформа, і всі чекають, коли мораторій на продаж землі відійде в минуле. Проте Верховна Рада України продовжила його дію до дві тисячі шістнадцятого року. Страждають від цього селяни, фермери та керівники агропідприємств. Допомогти власникам земельних паїв взялися фахівці проекту ю ес ей ді «Агроінвест». Експерти проекту «Агроінвест» дослідили понад сімсот договорів оренди землі сільськогосподарського призначення, укладених в чотирнадцяти областях нашої держави. Як виявилось, в цих угодах порушуються права селян та фермерів. А відтак фахівці пропонують застосувати систему оподаткування, зробити термін оренди тривалішим, бо за короткі строки виснажується земля, вбивається її родючість. Тобто мають враховуватись інтереси як орендаря, так і землевласника.
Що землевласники обов'язково звертали увагу на те, чи зафіксовано в договорі оренди якість продукції, яку вони отримують, і чи зафіксовано порядок визначення ціни цієї продукції. Щоб землевласники обов'язково обговорювали з потенційним орендарем, чи часто буде використовуватися одна і та сама культура на цій ділянці. Якщо вони укладають договори оренди землі на довгий строк, то повинні вони обов'язково враховувати, а як буде змінюватися орендна плата протягом того довгого строку, тому що сьогодні, якщо там буде зафіксовано там тільки щось таке в гривнях, наприклад, то протягом десяти років ми розуміємо, що це буде зовсім інші будуть гроші.
Нині в Україні налічується понад сім мільйонів орендарів. Більшість з них уклали типові договори. Ця угода, за словами експертів, свідчить про урегульованість орендних відносин і має аж одинадцять важливих умов. У разі невиконання бодай одного пункту договір вважається недійсним.
Якщо ви передаєте в оренду земельну ділянку з приватним будинком, що ви пишете, про, маєте зазначити про оренду, про орендовану земельну ділянку? Її площі, межі, цільове призначення. А далі все залежить від оренди земель будинку. Достатньо. Отже, кілька істотних умов, наші юристи вважають, що для земель не сільськогосподарського призначення достатньо у договорі оренди передбачити три, чотири, п'ять істотних умов і на цьому завершити.
Дайте людині у тверде володіння скелі, і вона перетворить її у квітучий сад. Дайте людині в оренду квітучий сад, і через дев'ять років вона перетворить його у пустелю. На жаль, цей вислів про українських орендарів, які від землі намагаються отримати по максимуму за мінімальної віддачі.
Нинішній типовий договір оренди землі – це щось е, подібне до середньої температури по палаті, де різні хворі з різними діагнозами. Однак ми замірили одним градусником температуру і представили як якусь тенденцію, що не тенденцію не є. Ось наш типовий договір оренди землі, затверджений постановою Кабінету міністрів, ну, є непридатним в повній мірі інструментом для регулювання е, оренди земель сільськогосподарського призначення.
Експерти пропонують землевласникам, орендодавцям обов'язково включати у договори положення місця поставки продукції, індексацію, фіксовану плату у натуральній формі, відповідальність орендаря за несплату використання землі.